Попадає зайве в рот.
Випиваєш – антидот.
Тож виводить без турбот ті токсини антидот. Є знижки на Долгіт Крем та Долгіт Гель до 30% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Україно, свята мати героїв, зійди до серця мого.
Максим Філіппов із позивним «Фреді» читає молитву українського націоналіста, текст, який знає на пам'ять кожен боєць Азову.
У нас це святе, це ідея нації, і це все історична пам'ять, яка має бути присутня у нас.
Максиму 21 рік, він родом із Донеччини і хоча на фронті служить трохи менше року, війну називає своєю молодшою сестрою.
Вона прийшла, коли я ще був дитиною. З 14-го року в мене під хатою була війна. Моє село — лінія розмежування, і там же окупована територія. І я з 14-го року знаю, що таке мінометний обстріл, що таке РСЗО «Град» і тому подібне.
Попри те, що зростав впритул до війни, Максим не планував бути військовим. Змалку мріяв про акторство.
Можна розкривати себе з різних сторін, знаходити кожен раз щось нове для себе, постійно бути в творчому пошуку, в пошуку образів, створювати ці образи. І мені це дуже подобається.
Мрію хлопця не підтримали батьки, тому після школи він вступив на історичний факультет до Маріупольського держуніверситету.
Переїхав жити в 19-му році в Маріуполь. І от там я себе вже розкрив з творчої сторони. Там вже відбулося таке формування мене як патріота, націоналіста.
І саме в Маріуполі Максима застала повномасштабна війна.
Батьки подзвонили мені 25 лютого, сказали, що їх вже окупували. Потім подзвонила знайома, каже, ми виїжджаємо, давай з нами. Я сказав, що ні. На жаль, місто попало в блокаду досить швидко. Треба було збиратися думками і жити далі.
У квітні Максиму вдалося вибратися з окупованого росіянами регіону до Львова. Там хлопець одразу пішов у ТЦК.
Кажу, от у мене з документів тільки студентський, там трудова книжка. І мені сказали, на кого вчишся? Я кажу, вчитель історії. Голова ТЦК сказав, пане вчитель, ідіть вчіться, працюйте, вам тут ще все відновлювати.
А ще за кілька місяців Максима запросили на роботу до драмтеатру міста Маріуполь, який після знищення росіянами відновлював свою роботу в Ужгороді.
Готувалася постановка «Крик нації» про Василя Стуса. І так сталося, що мені дали роль спробувати. Я вийшов на сцену, і так я став актором.
Та що я можу в сій глухій темниці? Додолу впасти з розпачу й туги і землю гризти, як голодна миш.
Дуже гордий з того, що я маю якусь приналежність до відновлення єдиного українського театру Донеччини наразі.
Та коли найбільша дитяча мрія Максима здійснилася, він знову почав рватися на фронт. І саме у складі «Азову».
«Азов» – це легендарний підрозділ, який був сформований для того, щоб протидіяти ворогу в тотально зросійщеному Сході. Це було щось тоді вау, неймовірне, за стандартами НАТО одразу можна сказати. Він звільняв Маріуполь в 14-му. Він брав участь у боях за Широкино, брав участь в наймасштабніших боях. Хижаків бояться. І найбільше боялися Азову росіяни.
Максим зізнається, побоювався, чи вдасться йому, вчорашньому студенту без військового досвіду, стати своїм у надпотужній бригаді.
Було важко, але пройшли і вже на бойових. І я дякую за це Богу, що тебе сприймають як бійця, якого спеціально вивчили для того, щоб знищувати окупанта. Тобто ми не йдемо туди вмирати за Україну. Ті, хто вмер, вони герої, це без сумніву. Але ми, ті, хто ще в строю, ми не йдемо туди вмирати, ми йдемо туди вбивати.
Зараз боєць служить у зенітно-ракетному артилерійському дивізіоні, захищає побратимів від ворожих дронів.
Щоб вони не кошмарили нам нашу піхоту або техніку. Тобто це чиєсь вже врятоване життя. Планую в майбутньому спробувати себе ще на чомусь. Чим більше я буду вміти, тим корисніше я буду.
Максим мріє визволити рідну Донеччину від окупантів і разом із побратимами здобути перемогу для України. А потім, каже, неодмінно повернеться до театру.
Хочеться не просто працювати в цій сфері, хочеться щось створювати в цій сфері, щось нове. Я маю до цього хист, мотивацію. Мені потрібна команда. І ми, дай Бог, після перемоги зробимо щось таке класне, внесок в українську культуру, в українську творчість.